У кожної трагедії є початок, про який ніхто не підозрює. Маленькі рішення, дрібні помилки, недомовленості – усе це ланки одного ланцюга, який зрештою затягується так міцно, що вже не розірвати. Дитинство – це той час, коли дорослі повинні захищати, оберігати, створювати безпеку. Але інколи саме найближчі люди стають джерелом найбільшої загрози. Іноді історії, що розгортаються за стінами звичайних будинків, виявляються страшнішими за будь-які вигадки. Коли любов переплітається з ненавистю, турбота з контролем, а страх з брехнею, наслідки можуть бути фатальними. Це одна з таких історій. Історія, де невинність зіштовхується з безвідповідальністю, де правда потопає у хвилях суперечливих свідчень, де життя однієї маленької дитини стало ціною чужих рішень. 14 вересня 2019 року став днем, який 36-річна Robin Howington запам'ятає назавжди. Саме того вечора вона зателефонувала на 911, повідомивши, що її п'ятирічна донька Дестіні Олівер отримала вогнепальне поранення. 911, що трапилося? У мене надзвичайна ситуація вдома. Мою, блін, доньку щойно підстрелили. Будь ласка, поспішайте. Як вас звати, мем? Робін. Де ваша донька? Вона на дивані. Чоловік, який це зробив, білий темношкірий чи латиноамериканець, темношкірий. Дестіні народилася 7 жовтня 2013 року в Knoxville, штат Теннессі, у родині Robin Howington і Антуана Олівера. Вона була життєрадісною дитиною, яка любила гратися, дивитися телевізор і робити манікюр. Дівчинка зростала в оточенні трьох братів. Після розлучення батьків, спричиненого численними звинуваченнями в домашньому насильстві з обох сторін, батько отримав право на відвідування, але опіка залишилася за матір'ю. Дестіні жила разом із дворічним братом та матір'ю у будинку на Бальзам-Драйв у Knoxville. Того фатального дня Робін відвела дітей на дитячий майданчик, а ввечері, близько 21:00, подзвонила до служби порятунку, повідомивши про поранення доньки. Поліція та медики, прибувши на місце, знайшли Дестіні на дивані у вітальні. Вона стікала кров'ю, а Робін сиділа поруч і говорила по телефону. Дівчинка отримала вогнепальне поранення в груди та руку. Слідчі припустили, що поранення руки могло бути оборонним або сталося через її рух під час пострілу. На момент трагедії Дестіні сиділа на дивані з молодшим братом і дивилася Netflix. В її руках був пульт від телевізора, через який пройшла куля, перш ніж уразити дитину в груди. Дестіні негайно доправили до медичного центру університету Теннессі, однак врятувати її не вдалося. Вогнепальне поранення виявилося смертельним, і маленька дівчинка пішла з життя.
За словами Робін, того вечора вона разом із дітьми поверталася додому з парку. Їй здалося, що їх переслідують, тому вона вирішила скоротити шлях через провулок. Повернувшись додому, Робін посадила дітей на диван дивитися телевізор, а сама пішла на кухню готувати вечерю. Несподівано, за її словами, двері будинку відчинилися, і всередину зайшов темношкірий чоловік із пістолетом. Він подивився на неї широко розплющеними очима, вистрілив у Дестіні і вибіг із будинку, сівши до чорного Крайслер 300. Ця історія викликала сумніви у слідчих. Чому випадковий нападник увірвався до будинку, ймовірно, з метою пограбування, але замість цього застрелив дитину і одразу втік? Робін мала дрібні проблеми із законом, такі як водіння в нетверезому стані. Однак поліція не вважала її небезпечним рецидивістом. Проте підозри щодо неї почали зростати через її дивну поведінку. У лікарні Робін намагалася передати свій мобільний телефон незнайомій жінці в туалеті, а коли це не вдалося, намагалася пошкодити його, тримаючи під струменем води. Жінка, якій Робін намагалася передати телефон, підтвердила, що Робін пропонувала їй гроші, аби уникнути перевірки телефону поліцією. Правоохоронці вирішили доправити Робін до відділку для допиту. У лікарні ти сказала, що тобі потрібно до вбиральні, так?
At the hospital, you said you had to go to the bathroom, right?
І ти намагалася віддати свій телефон якійсь жінці, правильно?
And you tried to give your phone to some lady, correct?
Але вона не взяла його.
And she wouldn't take it.
Ви збираєтеся мене в чомусь звинувачувати
I mean, are you gonna charge me with something for this?
What'd you do with the phone?
спочатку? Що ти зробила з телефоном?
I don't want to talk, because I'm afraid.
Я не хочу говорити, чоловіче, бо боюся. Твоя дитина мертва, а ти не хочеш говорити?
Your child is dead and you don't want to talk.
На допиті Робін зізналася, що займалася продажем марихуани і боялася кримінальної відповідальності за це. Вона також заявила, що не довіряє поліції через минулий травматичний досвід. За словами Робін, в минулому вона стала жертвою зґвалтування з боку одного з офіцерів поліції і саме тому не довіряє правоохоронцям. Під час подальшого допиту Робін зізналася, що вона разом зі своїм нинішнім хлопцем Деніелом, також відомим як Келлі, займається не лише продажем марихуани, а й таблеток. Це дало підстави припустити, що вбивцею міг бути хтось із їхнього оточення. Водночас слідство розглядало можливу причетність знайомих батька Дестіні, Антуана Олівера. Додаткові підозри викликав факт, що в будинку не знайшли жодної гільзи від кулі. Це поставило під сумнів саму версію стрілянини в домі. Можливо, трагедія сталася в іншому місці, а тіло дівчинки перенесли до будинку. Правоохоронці відчували, щось у цій історії не складається. Щоб змусити Робін розповісти правду, слідчі вирішили змінити тактику. Вони запропонували їй зручний вихід, припустивши, що у смерті Дестіні може бути винним її батько Антуан. Детектив висунув версію, що, можливо, Антуан того дня прийшов до будинку, був злий на Робін, і між ними виник конфлікт. У ході сварки він міг витягти пістолет, спрямувати його на Робін, але випадково влучити в Дестіні. Робін відразу підхопила цю версію, почавши перекладати провину на Антуана. Вона стверджувала, що все сталося саме так, як припустили детективи. Робін сказала, що після повернення з парку Антуан дійсно прийшов до їхнього дому. Між ними виникла серйозна сварка, і під час цього він націлив пістолет на неї.
Водночас вона запевнила, що не думає, що Антуан хотів убити доньку навмисно. Вона вважала, що його метою була вона сама, а в Дестіні він влучив випадково. Робін також повідомила, що після пострілу Антуан злякався і втік з місця події на білому Крайслер 300. Ця версія, здавалося б, могла прояснити багато моментів, адже у Робін і Антуана була непроста історія стосунків. Лише за 2 дні до трагічного випадку Антуан приходив до їхнього будинку, і між ним і Робін виник серйозний конфлікт. Її хлопець Деніел розповів поліції, що під час тієї сварки бачив, як Робін націлила пістолет на Антуана. На щастя, Антуан роззброїв Робін, розібрав зброю і розкидав її частини по двору. Проте одна деталь зруйнувала нову версію Робін. У ході попередніх свідчень вона сама заявила, що того дня Антуан не приходив до їхнього будинку. Він лише спілкувався з донькою телефоном і не був присутній фізично. Це породило ще більше сумнівів у правдивості її слів і залишило слідчих із новими запитаннями. Робін показали фотолінійку – 6 знімків, 3 зверху, 3 знизу, 6 підозрюваних. Одного із цих людей Робін повинна була впізнати. Серед них було фото Антуана, і вона впізнала саме його. Це здалося слідчим підозрілим. Зазвичай поліція не показує фотолінійки для свідків, які особисто знайомі з підозрюваним. Такий крок свідчить про те, що слідчі не довіряють їй. Ще один важливий момент викликав сумніви. Під час обшуку поліцейські знайшли пістолет у кущах біля будинку. На запитання, чия це зброя, Робін відповіла, що вона належить її хлопцеві Деніелу. Але якщо стріляв Антуан, чому зброя була не його? У нього не було пістолета? Як саме він міг отримати зброю Деніела, застрелити дитину і залишити пістолет біля дому Робін? Невдовзі з'явився вирішальний доказ. Камера дверного дзвінка одного із сусідів зафіксувала. О 20:42 біля будинку Робін зупиняється автомобіль. Невдовзі вона з двома дітьми повертається додому з майданчика. О 20:46 пасажир виходить з машини, заходить до будинку і вже за хвилину залишає його. Слідчі припустили, що це могла бути коротка наркоугода. Невдовзі після того, як незнайомець йде, Робін виходить з дому і прямує до тієї ділянки, де згодом буде знайдено пістолет. На кілька секунд вона зникає з поля зору камери, саме там, де пізніше поліція виявить зброю. Слідчі припускають, що вона винесла пістолет з дому і заховала його в кущах. Потім Робін повертається всередину. Минуло 8 хвилин, перш ніж вона зателефонувала до 911. Коли її запитали, чому вона не подзвонила одразу, Робін відповіла, що в цей час шукала телефон.
Коли слідчі зіставили факти, жінка знову змінила свої свідчення. Тепер вона визнала, що пістолет належав їй і зберігався вдома. Раніше вона не зізнавалася, бо боялася, що це незаконно. Після довгих допитів, численних змін версій та суперечливих свідчень Робін несподівано запропонувала нову версію подій. Версію, яка, на її думку, могла пояснити трагедію без її провини. Раптом вона заявила, смертельний постріл зробив її дворічний син. За словами Робін, усе сталося випадково. Під час сварки з Антуаном, яка, за її словами, знову загострилася того вечора, хлопчик пішов до спальні. Там, діючи з неймовірною рішучістю та вправністю для свого віку, він начебто самостійно відшукав стілець на кухні, переніс його до шафи і піднявся нагору. Він відкрив дверцята і дістав із чорної сумки, що лежала на верхній полиці, пістолет. Зрештою, Гевін випадково вистрілив у сестру. Робін навіть стверджувала, що після цього хлопчик поставив стілець назад, наче нічого не сталося. Для слідчих ця версія одразу видалася неймовірною. Вони чудово розуміли, дворічні діти ще не мають ні координації, ні фізичної сили для подібних дій. Але щоб не залишити жодних сумнівів, було вирішено провести повноцінну реконструкцію в будинку Робін. Дестіні лежала тут.
Destiny was laying here.
Вона дивилася Netflix.
And she was watching Netflix.
Я сиділа поруч, а потім він раптом почав кричати, голосно верещав.
And I was sitting here, and he started screaming and yelling. We got tussling.
Ми почали штовхатися. І дитина взяла стілець і пішла до моєї спальні.
And the baby got that stool, went into my bedroom.
Неможливо, щоб дворічна дитина дотягнулася до цього всього. Клянуся Богом, ця дитина не така висока. Один із слідчих повторив усі кроки, які, за словами матері, начебто виконав малюк. Він переніс стілець до шафи, піднявся на нього і спробував дістати сумку з пістолетом із верхньої полиці. Навіть дорослій людині зробити це виявилося складно, не кажучи вже про дворічну дитину, чия вага, зріст і фізична спритність не дозволили б йому дістатися навіть до краю полиці, не кажучи вже про складні маніпуляції з відкриванням сумки та вилученням із неї зброї. До того ж, діти у віці до 10-12 років зазвичай не мають фізичної сили, щоби натиснути на спусковий гачок, тим більше утримати зброю, прицілитися і не завдати шкоди собі. Висновок експерименту був однозначним. Описаний сценарій є фізично неможливим. Для слідчих ця реконструкція не залишила сумнівів. Чергова версія Робін – ще одна спроба перекласти провину, уникнути відповідальності та заплутати розслідування. Коли попередня версія остаточно розвалилася під вагою фактів, Робін знову змінила свідчення. Тепер вона припустила, що пістолет, можливо, взагалі не лежав на верхній полиці, як вона стверджувала раніше. За її словами, її хлопець Деніел міг сам покласти зброю у більш доступне місце, коли розбирав її після сварки з Антуаном за 2 дні до трагедії. Саме туди її маленький син і міг дотягнутися.
Проте і ця версія виявилася ще однією хибною спробою приховати істину. Офіцери достеменно знали, що Антуан не перебував у будинку в момент пострілу, тому не могло бути жодної сварки того вечора. І тоді Робін знову скоригувала свою історію. Вона продовжувала наполягати, що вистрілив її дворічний син, але тепер стверджувала, що це сталося тоді, коли вона сама вийшла на вулицю, щоб викурити сигарету і переставити машину. За її словами, повертаючись до будинку, вона побачила спалах світла у скляних дверях. Коли зайшла всередину, то застала страшну картину. Її син плакав і кричав, а Дестіні вже лежала на дивані, поруч на підлозі пістолет. У цьому новому варіанті Робін уперше зізналася, що після трагедії стерла з пістолета відбитки пальців і, можливо, ДНК. Вона пояснювала це бажанням захистити свого маленького сина від біди та провини, яка могла переслідувати його усе життя. В її словах з'явилася нотка материнської самопожертви, однак слідчі бачили у цьому ще одну ланку в ланцюзі брехні. Згодом з'ясувалося, що ця версія, ймовірно, була продумана ще до того, як з'явилися всі попередні фантазії про невідомого нападника та Антуана. Поліція знайшла текстове повідомлення, яке Робін надіслала знайомому вже по дорозі до лікарні. У ньому вона писала, що син випадково застрелив доньку і просила приїхати до її будинку та забрати зброю. Саме цей факт, на думку слідства, пояснював її відчайдушні спроби позбутися телефону в лікарні, приховуючи небажані докази. І хоча сама ідея про те, що дворічна дитина могла здійснити смертельний постріл, здавалася майже неймовірною, судовий експерт визнав, теоретично це не виключено. Але в цьому випадку виникли нові докази. Експерти виявили сліди пороху як на одязі хлопчика, так і на сукні самої Робін. Це свідчило про те, що обидва перебували в безпосередній близькості до зброї в момент пострілу. А отже, Робін не могла бути на дворі, як вона стверджувала. Зрештою, 37-річну Robin Howington заарештували і висунули звинувачення у вбивстві при обтяжуючих обставинах, жорстокому ставленні до дитини, наданні неправдивих свідчень, знищенні доказів та спробі знищення доказів. Уже 18 вересня 2019 року Робін вийшла під заставу 20 тисяч доларів і залишалася на волі аж до суду, який розпочався лише в березні 2024 року. Процес тривав усього 5 днів. Це дуже нетривалий термін для справи про вбивство дитини. Це свідчить про те, що доказів було вкрай мало, і кожен із учасників процесу намагався побудувати свій наратив на основі вкрай обмеженої кількості фактів. Прокуратура наполягала, навіть якщо фатальний постріл зробив саме син, відповідальність за смерть доньки несе Робін.
Вони стверджували, що мати діяла вкрай безвідповідально, тримала заряджену зброю в будинку з малими дітьми, намагалася знищити докази і систематично брехала про обставини трагедії. Ці дії, на думку обвинувачення, прямо призвели до загибелі дитини і тому тягнуть за собою кримінальну відповідальність. Захист натомість заявив, що суперечливі свідчення Робін були наслідком її важкого психоемоційного стану. За словами адвокатів, жінка страждала на посттравматичний стресовий розлад після пережитого раніше зґвалтування. Це, мовляв, завадило їй мислити чітко і відповідати послідовно під час численних допитів. Робін навіть дала свідчення у власний захист, детально викладаючи свою версію подій того вечора. Я переконалася, що з дітьми все добре, і вийшла на двір покурити та переставити авто.
I made sure the kids was okay, and I went outside to smoke and move my car.
Коли ви повернулися після того, як переставили авто, що ви зробили?
When you came back from moving the car, what did you do?
I was walking up to my house,
Я вже підходила до будинку. У нас скляні двері, і я побачила, як блимнуло світло.
and it's a glass door, and I seen a flash of light go off. And when I walked in,
Коли зайшла всередину, Гевін кричав і плакав, а пістолет лежав на підлозі.
Gavin was screaming and crying, and the gun was on the ground. Gavin used to shoot Destiny, and I was trying to protect him.
Гевін вистрілив у Дестіні. Я просто намагалася його захистити. У залі суду вона виглядала схвильованою і здалося, що плаче, однак багато хто зауважив, що справжніх сліз на її обличчі не було. Проте її поведінка в перші хвилини після трагедії викликала у поліції серйозні сумніви. Кілька офіцерів, які першими прибули на місце, заявили, що Робін не виглядала особливо розгубленою чи емоційно враженою. У тій вітальні номер 2 я побачив молоду жінку, яка сиділа на дивані.
That living room number 2 is where I saw a young lady sitting on the couch, and later noticed that it seemed that she was on her phone.
Згодом звернув увагу, що вона ніби була в телефоні. Я зайшов усередину та запитав: хтось постраждав?
And kind of walked in, I go, "Is anybody hurt?"
Вона жестом вказала позаду себе.
And she just kind of points to behind her.
Саме тоді я побачив
And that's when I saw
ногу маленької дитини.
a foot of a young child.
Інший офіцер перебував у лікарні, коли медики повідомили Робін, що її донька померла. За його словами, реакція жінки була зовсім нетиповою. Більшість батьків у таких ситуаціях втрачають контроль над собою, ридають, кричать, благають лікарів про чудо. Робін не зробила нічого подібного. Вона просто сиділа. Спокійно, без сліз. І це, як зазначив офіцер, було настільки незвично, що не могло не викликати підозр. Це ще більше прикріпило версію обвинувачення, не просто про недбалість, а про цілеспрямоване приховування обставин, знищення доказів і повну відсутність щирого горя після смерті власної дитини.
Присяжним знадобилося лише 2 години обговорення, аби винести вирок. Robin Howington визнали винною. Проте не у вбивстві, пов'язаному з тяжким злочином, як наполягала прокуратура, а у необережному вбивстві. Їй присудили 22 роки позбавлення волі. Але справжній шок чекав у самому фіналі, коли у залі суду виступив біологічний батько Дестіні, Антуан. Його заява жертви пролунала як вирок гучніший за суддівський. Він описав Дестіні як татусеву дівчинку, найкращу доньку, з якою в них були особливо теплі стосунки. Саме ці стосунки, за його словами, і стали джерелом глибоких ревнощів і ненависті з боку Робін. Антуан пригадав, що за 2 дні до трагедії він забрав доньку зі школи та привіз до матері. Між ним і Робін одразу виникла сварка, під час якої вона націлила на нього пістолет і пригрозила вбивством. Йому вдалося відібрати зброю, розібрати її та викинути деталі. А вже в день загибелі Дестіні він говорив із дівчинкою телефоном. Робін урвала розмову, вирвавши слухавку, і почала поводитися так, ніби нічого не сталося. У своїй заяві Антуан звинуватив Робін у багаторічному переслідуванні, брехні, погрозах та спробах зруйнувати його життя. За його словами, вона писала на нього неправдиві заяви до поліції, крала речі, погрожувала його матері. Одного разу навіть заявила, що знає людину, яка без проблем може вбити дитину. Найстрашніше, що, за словами Антуана, вона використовувала Дестіні як зброю проти нього. Вона тижнями не дозволяла йому бачити доньку, і кожного разу, коли дівчинка поверталася від нього до матері, вона плакала. Згодом з'ясувалося, що ще у 2017 році Робін втратила батьківські права через проблеми з наркотиками. Суд передав опіку над Дестіні та її молодшим братом бабусі, без відома Антуана. Він дізнався про це лише у березні 2019 року, коли розпочав боротьбу за опіку. Формально на момент загибелі дівчинки саме бабуся залишалася її опікункою, а Робін не мала права залишатися з дітьми наодинці. Все це створювало моторошну, але логічну картину. Робін могла вбити Дестіні не випадково, а через ревнощі та страх втрати контролю. Вона усвідомлювала, що Антуан має докази її нестабільного стану і що може отримати повну опіку над дітьми. Якщо вона не могла бути поруч із Дестіні, можливо, вирішила, що тоді ніхто не буде. Жахлива, але не рідкісна логіка у випадках домашнього насильства. Похорон п'ятирічної Дестіні Олівер відбувся 19 вересня 2019 року в Knoxville. Дівчинку поховали на цвинтарі у Брістолі, Вірджинія. Ця історія глибоко трагічна. Вона залишає безліч питань до системи опіки, яка не повідомила батька про втрату прав матері, до судової системи, що роками зволікала із розглядом справи, і до тих, хто мав би захищати дітей, бо в цьому випадку не захистив ніхто.
У цій історії ми так і не дізналися, напевно, чия рука натиснула на спусковий гачок. Можливо, ця правда залишиться назавжди прихованою. Але є те, що беззаперечно. Трагедія стала можливою через рішення і вибори Robin Howington. Вона дозволила зброї з'явитися в домі з малими дітьми. Вона роками була втягнута у конфлікти, брехала, маніпулювала, намагалася уникнути відповідальності навіть після смерті доньки. Її страх, залежності, бажання контролю та злість поступово зруйнували відчуття безпеки і залишили дітей сам на сам з невидимою, але невідворотною загрозою. Але ця трагедія не лише про особисту провину. Це також історія про те, як система, яка повинна була захищати дітей, не впоралася зі своїм завданням. Соціальні служби, суди, органи опіки – всі бачили сигнали небезпеки задовго до того вечора. Робін уже втрачала батьківські права, навколо існували конфлікти та загрози. Однак ніхто не перевірив, де перебувають діти, у яких умовах вони живуть і чи в безпеці знаходяться. Упродовж розслідування Робін змінювала свої версії подій раз за разом, кожного разу викладаючи нову історію, яка мала пояснити трагедію. І кожна її зміна лише посилювала сумніви, з яких так і не склалася єдина, переконлива картина правди. Ця історія не про один фатальний постріл. Це історія про довгу послідовність попереджень, які були проігноровані. Бо іноді трагедія – це не лише результат однієї помилки. Це ціла низка рішень, коли всі, хто міг зупинити біду, не зробили цього вчасно. І саме за цією мовчазною бездіяльністю найчастіше стоять найбільші втрати. Любі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал.